Вітаю, ви дивитесь ОБОЗ обослай. Мене звати Олена Ковальова і я зараз на зв'язку з нашою експерткою Ісіти ОГА. Ісіти, ЕСІТЕО, вітаю вас. Вітаю, Олена. Сьогодні, точніше, цей тиждень це перший тиждень 2025 року. Розкажіть, яким він буде і що він нам приготував? Це тиждень оновлення. тиждень дуже легкої світлої енергії. І це початок нового циклу життя для багатьох людей на планеті Земля. Ісіте, скажіть, яку практику ви радите обов'язково зробити до нового року? Що треба кожному українцю особливо зробити цього тижня? Насправді дуже важливим є ритуал наряджання ялинки. І коли ви її збираєте, ви можете закладати в. Кожну іграшку, в кожну прикрасу свої наміри, свої цілі, які ви хочете активувати на наступний рік. І насправді дуже важливо в тому році, який йде, залишити всю негативну енергію, всю застарілу енергію. Тому ви можете на папірці написати весь біль, весь негатив, всі погані відчуття. А, які у вас були в минулому році всі негативні ситуації? Просто порвати цей папірець, змити його в унітаз, і разом з цією водою з унітазом піде вся негативна енергія геть від вас і залишиться в старому році. Якщо сіти, скажіть, а є такий є ритуал, така практика бажання, що в 000 .00 в 12 годині ночі, 31 грудня, всі українці пишуть на листочку своє бажання і підпалюють його в келиху шампанського. Скажіть, чи працює ця практика? Ну, я не скажу, що вона працює, тому що це шампанське і тому що а, цей момент піднімається велика енергія, і дуже важливо налаштуватися не на бажання як на ціль, а налаштуватися на свій стан. Тобто, це такий момент, коли ви маєте відчути себе гармонійно на рівні тіла і думати про відчуття в своєму тілу і максимально розслабитися. Ви можете закрити очі. Ви можете розслабитися і ви можете зманіфестувати таке гармонійне, приємне відчуття, яке у вас буде на протязі року. І ще скажіть, сіточко я в Тікток бачила, просто зараз віруситься ця, ця цей тренд, ця теорія. Що якщо вина, за п'ять хвилин до нового року почати, ну точніше, в ніч нового року почати їсти 12 штучок виноградин. То обов'язково знайдеш своє кохання в цьому році. Чи працює ця теорія? Чи чули ви щось про це? І чи ймовірно воно буде працювати? Яким чином це пов'язано з виконанням бажань? Ну насправді працює те, у що ви вірите. Якщо ви вірите в це, воно буде для вас працювати. Якщо ви повірите в те, що якщо а, в новорічну ніч їсти салат виделкою воно буде для вас працювати. Якщо ви повірите в те, що в 12 12-й ночі треба три рази плеснути в долоні, воно буде для вас працювати. Тобто, насправді придумати можна будь-який ритуал, і якщо ви в нього повірите, на 100% він для вас працює. Прекрасно, дякую вам. Починаємо наш календар тижня. І так, 29 грудня, неділя. Розкажіть, який це день, в яких він буде в енергіях? Це день досить спокійний, це день завершення. Ви будете відчувати, що щось важливе завершується в вашому житті. Це може бути якийсь та. Це можуть бути якісь відносини, це може бути якась справа, якою ви довго займалися. І ось ця енергія завершення, вона буде на протязі дня, ви можете навіть відчувати такий легкий сум, якісь спогади навіювати. Я б радила цей день присвятити собі, присвятити сім'ї, бути вдома, подивитися цікавий фільм. А відчути своє тіло, полежати в ванні, натертися з сілью. Повністю, якщо у вас немає солі для вани, ви можете взяти звичайну кухонну сіль і просто на вологе тіло, натерти сіль. Сіль дуже добре очищує. І просто змити з себе ось цю енергію, яка накопичилася, і якийсь такий сум, якась така втомленість може бути у вас в цей день, і якраз таки сіль вона допоможе вам в трансформації як фізичні, так і енергетичні. Прекрасно, дякую вам за такі поради. Рухаємось далі. 30 грудня, це передостанній день нового року. Понеділок розкажіть, як він пройде, з чого він почнеться, до чого нам приготуватися. А багатьох людей він пройде в якихось таких клопотах приготування. А я бачу таку енергію комунікації: всі будуть ходити один до одного в гості, зідзвонюватися, розмовляти. А ви можете несподівано отримати повідомлення від людини, з якою ви багато років не спілкувалися. І якраз таки це не незакритий гештальт, він підніметься до нового року. Якісь старі зв'язки, про які ви забули, якесь повідомлення в меседжер, Фейсбук може надійти до вас. Ви можете просто на вулиці зустріти людину, яку не бачили багато років. Тому це такий також день, який буде мати певні завершення великих кармічних циклів. І а, також дуже багато комунікації. Захочеться відкрити серце, проговорити щось близьким людям, що не було проговорено а, до цього дня, і це такий день про він буде про полегшення, про зняття тягару серця. А, це приємний день. Ви можете також провести його вдома, можете піти на прогулянку. Практика, яка я рекомендую в цей день, це спекти пиріг щастя, а закласти щастя на наступний рік. Тридцяте число це ріка. Трійка – це Юпітер. Юпітер він відповідає за щастя, яке проживає людина. Це і гроші, і щасливі ситуації, це і щасливі зустрічі. Тому, якщо ви зробите пиріг круглої форми а, на щастя в наступному році, ви розділите його зі своїми близькими, ви зробите таку важливу закладку а, на енергію наступного року. Прекрасно, будемо вірити, що новий рік для всіх пройде щасливо і прекрасно. І рухаємось далі. Це вівторок, 31 грудня, останній день нового року. І сіте, скажіть, з чого ми починаємо цей день і що обов'язково варто зробити у цей день? Дуже важливо зробити прибирання, навіть якщо у вас чисто, все одно десь повитирайте пил або колесости, підмітіть. Тобто, в цей день треба вже вимести все сміття. Тобто, якщо ще якесь сміття залишилося, просто в цей день потрібно почати ранок з такої трудотерапії і з прибирання свого житла. Дуже важливо вдягти а, новий одяг на новий рік. Це має бути одяг, або тільки що куплений, або, можливо, ви раніше купили його, але жодного разу не вдягали. Це має бути одяг золотого, зеленого, всі відтінки зеленого кольору, золотого і сріблястого. Це відтінки змії. І, а ось це прибирання, ось це складання речей, воно допоможе вам повністю вирівняти енергію і з новою чистою енергією війти в новий рік. І от ви назвали кольори, в яких можна зустрічати новий рік. А які кольори краще взагалі не одягати у новорічну ніч? А які краще не одягати? Ну, такого чіткого правила, що Краще не одягати його немає, але я б радила вам утримуватися від темних кольорів. То постарайтеся не одягати темні кольори, тому що вони все ж таки несуть таку важку вібрацію і варто не йти з цією вібрацією в наступний рік: золотий колір, срібний колір, зелений колір це кольори нового року. І ось це сяйво, зелений колір це серцева чакра, це відкриття серця, відкриття енергії любові, це відкриття мудрості. Тому я все ж таки врадила вам притримуватися світлих кольорів. Дякую вам, Есіта. Рухаємось далі. Це середа, 1 січня. Розкажіть, що ви обов'язково радите зробити, аби почати перший день нового року, 1 січня. А я можу сказати, що перші 12 днів з 1 по 12 січня по енергіям відповідають наступним 12 місяцям. і від того, як ви проживете ось ці перші 12 днів, буде залежати, як ви проживете свій рік, свої 12 місяців. Це така закладка на рік. І дуже важливо розуміти, що те, що ви робите, що ви говорите, які емоції проживаєте, це все в збільшеному масштабі, ви будете проживати в наступні 12 місяців. Тобто, перший день а, як складеться, так у вас весь січень складеться. 12 днів 12 місяців. Перший день січня це весь січень. Тому а, робіть те, що вам по душі, Відпочивайте, медитуйте. А, Поздравляйте близьких, обіймайте рідних, будьте в контакті з собою, в контакті з близькими людьми, і тоді ваш рік складеться як могний. Прекрасно, дякую вам за ці поради. Рухаємось далі. Четвер, 2 січня. Розкажіть, в яких енергіях буде цей день? 2 січня це такий спокійний день. Я б сказала, що він домашній, але багато людей будуть ходити один до одного в гості, Я бачу багато комунікацій, знову ж таки розмов, і всі будуть відчувати себе оновленими, іншими, зміненими, і ви навіть не будете розуміти, в чому ця зміна, тобто, наче нічого не змінилося, а всередині щось інше. Тобто, я вже якийсь інший, я не такий, як раніше. Тому просто спостерігайте за собою, за своїми відчуттями. Наступний рік це рік самітника, а це рік гуру, і вам захочеться в наступному році пізнати себе, поглибитися в себе. А відчувати себе, розуміти себе? Вам захочеться більше бути наодинці ніж з іншими людьми? Тому навіть в спілкуванні, в комунікації з іншими ви будете відчувати, а наче ви зупинилися, наче ви завмерли і вислухайте своє серце. Дякую вам, Ісі, та рухаємось далі. Це 3 число, 3 грудня, п'ятниця. Скажіть, що не на що варто звернути свою увагу у цей день? П'ятниця це завжди день краси, як зовнішня, так і А Ви можете створити щось своїми руками, якусь красу. Це може бути красива страва, це може бути картина, це може бути прекрасний танець, який ви захочете станцювати. Це може бути якась прекрасна покупка в дім. Все, що ви принесете в ваш дім. А 3 січня воно дасть нову енергію в наступному році. Ви можете принести, купити прекрасну квітку в дім в горщику. Ви можете висти щось в цей день. Тобто, дуже важливо щось створити нову своїми руками, і ось це творіння воно посіє енергетичний ресурс на ваш наступний рік. Дякуємо, сіти. І останній день, 4 січня. Скажіть, яких енергіях буде ця субота, і до чого нам приготуватися у цей день? Це сімейний день, і цей день буде відповідати енергії в наступному році, як ви будете комунікувати зі своїми рідними. Зі своїми батьками, дідусями, бабусями, тому в цей день відвідайте своїх родичів, поспілкуйтеся з ними, зателефонуйте їм, відправте їм подарунки. Ошто, якщо не можете власноруч продати, якщо можете, обов'язково підіть кості до них. Тобто, це день, який робить закладку в стосунки з сім'єю на наступний рік. І ось як ви пробудуєте цей день, і як ви пробудуєте комунікацію зі своїми рідними, так він не буде. Якщо рідних вже немає взагалі в живих, якщо ви їх не знаєте. Якщо ви не в контакті з ними, просто напишіть їм в цей день листа вдячності. А, і нехай він зберігається у вас, напишіть вдячність за все, за ваш рід, за вашу родову систему, за життя. І тим самим ви створите прекрасну сімейну енергію на наступний рік. Прекрасно. І ще скажіть: Ісіто, в який день краще робити карту бажання цього тижня? Найкраще це 3 січня, п'ятниця, коли ви маєте щось створити своїми руками. Ось «Створіть карту бажань. Це одне із тих творінь, які ви можете зробити. Дякую вам, і за цей ефір, за ці поради. І е, гарного тижня і гарного вам нового року.